Емоції у творах сучасних письменників впродовж двох днів показували українські пластуни. Цьогорічна «Орликіада», як і попередня, відбулася в Тернополі. Загалом фестиваль проводять в Україні вже 19 років поспіль.
Це є всеукраїнський мистецько-інтелектуальний фестиваль для дітей. І він відбувається цього року в 19-те. Наступний рік ми святкуємо ювілейну 20-ту Орликіаду. От в Тернополі він вже останніх 5 років. Попередньо він мандрував по різних містах, але якось так вийшло, що він вже оселився, Орликіада оселилася в Тернополі.
До «Орликіади», кажуть учасники, почали готуватися заздалегідь. Тема цьогорічного фестивалю «Зніми маску» вимагала найяскравішої передачі емоцій. Попри окремі складнощі під час виконання завдання, репетиції проходили весело та цікаво, розповідає пластун з Івано-Франківська Андрій Болехівський. Його команда представила глядачам уривок із твору Ірен Роздобудько про Чарлі Чапліна.
Підготовка тривала в нас більше одного місяця і насправді віддавалося, деякі моменти були важкими, але зазвичай було позитивно і приємно було працювати власне на Орликіаді. Я на Орликіаді вже п'ятий рік, і тому для мене ця Орликіада стала, ну, так би мовити, ювілейною, і ну, вона для мене є особливою дуже.
За словами організаторів, «Орликіада» спрямована не тільки на вираження талантів учасників, а й їхніх інтелектуальних здібностей. Чималу роль фестиваль відіграє і в згуртуванні пластунів з різних куточків України.
Первинно захід спрямований на самовираження дітей. От, тобто, щоб діти показали себе як з інтелектуальної точки зору, так і з мистецької, десь показали, що вони можуть. Це перше. Друге, це однозначно згуртування з організації. По-перше, це всеукраїнський захід. Їх є не так багато в пласті, таких масштабних великих заходів. От, відповідно, з'їжджаються друзі з різних міст, ну, відповідно, десь формується така велика пластова сім'я і ця така міжстанична, міжміська, по суті, дружба серед дітей.
Згуртуватися заради участі в «Орликіаді» довелося і кандидатам на посади гетьманича та гетьманівни 2011. Завданням для кандидатів на цю роль було підготувати комедійну сценку. Незважаючи на чималу відстань один між одним, пластуни належно з цим справилися. Готували виступ у режимі онлайн, що було досить нелегко.
Доволі складно. Ну, сценка, вона завжди вимагає певної акторської гри. Тобто ми пробуємо, ми щось міняємо, ми щось там змінюємо. А тут потрібно було все в друкованому вигляді, що є дуже складно для такого виду мистецтва. Ми дуже довго сперечалися, все-таки обрали тему Гаррі Поттера, які вони здають сесію, і в результаті, які в них там казуси виходять.
Звання гетьманівни, розповідає і цьогорічна його володарка Анастасія Крив'як, не лише почесне, а й відповідальне. Носії цих титулів повинні брати активну участь у підготовці до наступної Орликіади, а також вести просвітницьку та благодійну діяльність.
Насправді я дуже би хотіла популяризувати пласт, надалі показувати, наскільки це гарно, наскільки люди можуть тут відкритися і наскільки багато можливостей тут є. Ще є дуже гарні традиції для гетьманичів і гетьманів, які пропагують доброчинність. Тобто це відвідування сиротинців, ну і такі інші речі.
Виконувати обов'язки гетьманича 2011 випала нагода мешканцю Києва Дмитру Побережному. А почесне перше місце в загальному заліку цьогорічної Орликіади здобула також столична команда «Когнітивний дисонанс».